Українська енергосистема поступово відновлюється після масштабного блекауту. Енергопостачання повернули критичній інфраструктурі, поступово заживлюють побутових споживачів. Причини цієї аварії технологічні і не пов'язані, наприклад, із кібератакою. Нагадаю, сьогодні близько одинадцятої години відбувся збій між енергосистемами Румунії і Молдови і одночасно сталося відключення на лінії між західною та центральною частинами України. І це стало причиною каскадного відключення в енергомережі. Спрацювали автоматичні захисти на українських підстанціях, були розвантажені блоки атомних електростанцій. Про таке повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. У низці областей, зокрема у Київській, Житомирській, Черкаській, Чернівецькій та Харківській, сталися аварійні відключення. Зараз енергетики докладають зусиль, аби відновити роботу енергосистеми. У столиці також потроху повертають світло. Після кількагодинної паузи запрацював метрополітен. Критична інфраструктура вже заживлена, на черзі підключення житлових будинків. Але енергетики вкотре наголошують, через стрибки напруги варто потурбуватися про хатні побутові прилади, вимкнути заради безпеки електроприлади із розеток. На черзі відновлення водопостачання, його так само поступово подають до будинків. Загалом ситуація у Києві була однією із найскладніших у мегаполісі через масштабне знеструмлення. Зранку зникли світло, вода і тепло. Масштабним також було знеструмлення і у Харкові. Там по всьому місту зникло світло, вода, зупинилася підземка. На маршрути виїхали автобуси, які дублювали лінії метрополітену. Замість електротранспорту також запустили автобуси по маршрутах. Зараз ситуація в Харкові стабілізувалася, критична інфраструктура заживлена, робота метро повністю відновлена. Потроху дають і світло, з'являється вода в оселях харків'ян. Бізнеси перейшли повністю на генератори. Загалом цей енергетичний збій, він фактично набув статусу міжнародного масштабу, бо через падіння напруги в українській мережі без світла була також і половина Молдови, зокрема і Кишинів. Там теж зупинявся електротранспорт, на дорогах були згасли світлофори, були також проблеми із мобільним зв'язком. Через знеструмлення на українсько-молдовському кордоні не працювала електронна система обліку товарів та автівок. Зараз постачання електрики до Молдови повністю відновлено.
А на Одещині ще до масштабного блекауту були проблеми зі світлом. Там через негоду та обледеніння ліній сталися обриви проводів. Намало і чимало снігу. На деяких трасах через ожеледь та замети не могли проїхати вантажівки. Обмежено рух і трасою Херсон-Миколаїв через різкий перепад температури пошкоджено стовпи з антидроновими сітками, тож водіїв закликали утриматися від поїздок цим автошляхом. А у самому Херсоні через заледеніння контактної мережі не працюватиме певний час електротранспорт. У столиці, попри масштабний енергетичний збій, комунальники працюють цілодобово, адже у Києві досі сотні будинків без опалення. Найскладнішою ситуація зараз є на лівому березі, зокрема на масиві Троєщина. Однак проблеми є й в усіх районах, і ключова – це через перепади температур масово розриваються труби комунікацій. Аби максимально швидко повернути киянам тепло, та ще й перед піковими морозами, які очікують за кілька днів, у столиці працюють близько тисячі комунальників з усіх регіонів України.
Отут лопнуло, має свойство лопати, і отут. Мороз, ви як знаєте, він розширює. Ну і розширює метал. Буде тірятися давлення, циркуляція нарушена. Ну і буде, звісно, людей затаплювати.
Розігріваємо в підвалі, потім по- поетапно йдемо аж до шістнадцятого, до вісімнадцятого поверха, аж на кришу. І на криші стравлюємо і запускаємо, пробуємо запускати. Якщо в нас не виходить, оглядаємо причину.
Ну і людям, які не мали опалення і води, їм автоматично перерахують платежі за комунальні послуги. Таке рішення ухвалив уряд за дорученням президента. Це також стосується і вивезення побутових відходів. Компанії мають самостійно перерахувати послуги і відобразити суму в платіжках, які надійдуть у лютому. Українцям самостійно із цим нікуди звертатися не потрібно. Комунальні служби зобов'язані самостійно зафіксувати кожен день ненадання послуг по кожному будинку. Напередодні опалення почали подавати на столичній Троєщині, але сьогодні його знову зупинили через масштабну аварію по всій країні.
Весь лісовий район, наш масив, це також Деснянський район, має опалення з інших районів, де Деснянський район, Троєщина, половина будинків заживлена, потроху буде відновлюватись опалення. Загалом ситуація продовжує бути критичною. Водопостачання також було знеструмлено, його не було. Саме за того був ризик того, що не буде працювати каналізація. Сьогодні ми знову на собі це відчули. Коли вимикається світло критично, не працюють якісь ключові насоси водоканала, і це не дає можливість користуватися холодним водопостачанням. Гаряче водопостачання відсутнє вже приблизно три тижні в пользу а, теплопостачання.
Тим часом між Україною та Росією вже дві доби нібито діє енергетичне перемир'я. Напередодні Володимир Зеленський підтвердив, що воно почалося вранці тридцятого січня. Водночас у Кремлі заявили, що пауза триватиме до першого лютого, а у тамтешній Держдумі закликали вдарити по Україні так званою зброєю відплати під час найсильніших морозів, які очікуються днями в Україні. Ну і, звісно, росіяни не припиняють ударів по цивільній інфраструктурі. Ми це бачимо. Так, родина із двома дітьми підірвалася на міні-пелюстці у Херсоні. Усі вони четверо живі, здорові, проте із важкими пораненнями та контузіями. Минула доба була справжнім пеклом для херсонців, бо ворог там нещадно бив по місту із реактивних систем залпового вогню «Град». Двоє людей загинули, десятеро поранених. Були влучання і в житлові будинки, і в транспорт із пасажирами, ну і в магазини. Про наслідки масованого обстрілу Тетяна Савуля нам розкаже детально.
Валентина цю ніч провела у лікарні. Дістала поранення вчора під час масованого обстрілу.
На ліжку сиділа, бачите, де подушка? От на тій подушці і сиділа. Рама мені в голову вдарила, трішки подряпала. Слава Богу, не зашивали, але кров була.
По цій висотці росіяни вдарили з градів. Один із снарядів влучив у квартиру на дванадцятому поверсі. Спалахнула масштабна пожежа. На щастя, там ніхто не жив.
Вона спочатку була маленька, а потім я поки спустилась, тут все бахкає, полум'я. Якби ще якихось п'ять хвилин, то пожежа була би. Оце таке життя. Боже, спаси і збережи.
Момент влучання встигли зафільмувати жителі мікрорайону. Мешканці пошкоджених квартир кажуть, усю ніч не спали.
Одіяло, коли розкрила, то вокруг мене все в стеклі. Я після поранення тільки з Білозерки. У мене сквозне поранення у Білозерки отримала три місяці назад. Я ось ще на костилях ходжу. Тільки після поранення, ще навіть не відійшла після поранення, ще шрам повністю не зажив.
Вибухи в Херсоні лунали й протягом усього дня, тож у комунальників сьогодні роботи вдосталь.
Пошкоджено чотирнадцять приватних будинків, п'ять багатоквартирних, три медичних заклади обстріляли росіяни. За вчорашню добу було поранено десять людей і ще двоє, на жаль, загинули.
Серед загиблих тридцятисемирічний чоловік. На момент атаки він був у своїй автівці. Уламок поцілив просто в голову.
Він тільки сів в машину, і тут, ну, скоро забрали, помогли, загрузили в скору, він ще живий був. І В больниці помер.
Ще один загиблий – водій херсонської маршрутки. Йому саме сьогодні мало би виповнитися сорок вісім. Його бус росіяни атакували з ер ес зе ве на межі центрального та корабельного районів. Поранення дістали п'ятеро пасажирів, двоє з них у важкому стані. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну а ворог не припиняє наступальних дій на фронті. Від початку доби відбулося сто тридцять п'ять бойових зіткнень. Найбільш напруженою ситуація залишається на Покровському напрямку, де сили оборони зупинили півсотню російських штурмів. Про таке повідомили в Генштабі. двадцять дев'ять атак противника зафіксовано на Костянтинівському напрямку, по вісімнадцять на Гуляйпільському та Лиманському, чотирнадцять на Південно-Слобожанському. Активні бойові дії тривають і на Куп'янському, Слов'янському, Олександрівському, Оріхівському напрямках. У Харкові створили осередок допомоги переселенцям із Куп'янська. Тут люди можуть скористатися послугами перукаря чи, наприклад, звернутися до фахівця із центру зайнятості. Тільки в обласному центрі зареєстровано одинадцять тисяч переселенців із Куп'янської громади, і всі вони потребують допомоги і підтримки. Які послуги їм надають ті, хто там працює, розпитувала Ірина Антонюк.
Сьогодні у хабі важлива подія, видають гуманітарну допомогу. Сергій та Ніна Гащишини перепаковують продукти з коробок у сумки для зручності.
Якщо можна, тільки макарон дуже багато. Это хорошо. Да, нормально. Спасибо.
Родина Гащишиних жили у Куп'янську до останнього, поки їхній будинок не розбомбили росіяни.
Все згоріло. Все. Нема нічого. Остались бомжи.
Цей хаб відкрили спеціально для вимушених переселенців із Куп'янської громади. Тільки у Харкові таких зареєстровано одинадцять тисяч.
Тут всі куп'янчани, всі в горі. Так що боль страшна.
Ольга сама з Куп'янська, швачка з багаторічним досвідом. Коли переїхала до Харкова, запропонували роботу в центрі. І зараз вона щодня допомагає людям безкоштовно латати речі.
В секонді понабирали люди, приносять, тому що треба в чомусь ходити. Понятно, в основному так, тому що люди голі й босі оттуда. Ну, не всі ж вещи вивезли, не всі.
Усі працівники центру теж переселенці з Куп'янська.
Тут взагалі центр, я, правда, не то, що я там роблю, я просто в захваті від людей, які обслужують. Представ, це ж треба кожного вислухати, кожному дати пораду якусь. А люди ж різні, це я по своїй роботі знаю, що люди зараз розривуться.
Допомагає ветеранам фахівчиня Ольга. У її родині двоє військових. Взялася за цю роботу, коли зять після поранення не зміг отримати допомогу.
Після поранення він просто не отримав кошти, він не знав, до кого звернутися, як це зробити правильно, документально і все.
І потім, коли я знала про таку посаду, пройшла відбір, думаю, я хочу допомагати. Я хочу бути тут і зараз, і чимось допомогти, тому що ми всі з Куп'янська, ми гуртуємось разом.
Центр підтримки не зупиняє роботу навіть за відключень світла, бо допомога потрібна щодня сотням людей.
Ніколи нас це не зупиняло. Ми працюємо для людей. У нас є станції, які ми підключаємо. Є такі лампи у нас, які, ну, як сказати, мобільні. Заряджаємо, як є світло. Людей дуже багато. В день ми можемо обслуговувати приблизно чотириста людей. Так, таке теж буває у нас. Да, працюємо.
У центрі переселенцям допомагають із документами, соцвиплатами, юридичними консультаціями і гуманітаркою. Навіть можна безкоштовно підстригтися у перукарки Марії.
Та ми як і раді, щоб з роботою хоч.
Більшість переселенців із Куп'янська хвилює питання компенсації за зруйноване чи пошкоджене житло. Та зараз, коли місто знаходиться під цілодобовими обстрілами, повноцінно комісія працювати не може.
Ми розуміємо, що велика кількість людей, це майже всі люди, вони втратили, втратили свої домівки, знищені, пошкоджені, і вони потребують компенсації. Ми це розуміємо. На жаль, механізм дистанційного обстеження зараз він недосконалий, і щось ми можемо робити, і намагаємося робити.
Але найважче тим, чиї рідні й досі залишаються у Куп'янську. Дозвонитися їм туди неможливо.
Мама, сестра і сестри муж залишались. Ні, не надо. Мені важко.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну і сотні качок просто у середмісті Дніпра. Такі відео днями заполонили мережу. Там птахи обрали за місце зимівлі озеро в одному із парків. Та плавають не лише в ньому. Купаються в калюжах поряд, ходять тротуарами, відпочивають на кризі. На небувалу кількість качок приходять помилуватися містяни навіть за поганої погоди. Там збираються люди, аби нагодувати птахів зерном, насінням чи овочами. Ну а місцеві знавці птахів кажуть, качки масово прилітають на цю водойму в парку вже не вперше. Їх приваблює те, що штучне озеро не замерзає.
Парк Глоби – один з найбільш відвідуваних парків. Відповідно, городяни підгодовують качок. І це теж приваблює значну частину качок. Чому? Тому що все-таки взимку птахові добути корм доволі важко.
Ми живемо недалеко, і діти дуже люблять голубів, люблять качок, тому ходимо, годуємо насінням, крупами.
Я люблю робити добро та тим паче годувати пташок, бо взимку їм холодно і трошки, напевно ж, страшно. Вони всі до мене підійшли. Я була, наче пташина мати.